Рецепт смачної пухкої паски маємо, а хто ще не знайшов, даю посилання. Там і вибір великий, і рецепти лише перевірені. Тепер питання, як підкреслити, а не зіпсувати ті випечені з таким трепетом та любов'ю пасочки густою глазур'ю, яка не потече, не буде липнути декілька днів до рук, а красиво легкими хмарними хвилями покриє вашу смакоту. Ви спокійно матимете час задекорувати так, як лише ваша фантазія підказує, і всього через ніч глазур вже висохла та готова до споживання. Приготуємо сьогодні білкову глазур, для якої нам потрібно всього лише один білок. Тобто нам треба взяти одне яйце, забрати жовточок, попереду ще ой як багато випічки, і жовток там буде нам потрібен. І до цього одного білка беремо 200 грамів пудри цукрової. Я її не купую, я беру цукор і мелю або в кавомолці, або блендером, змелюю цукор на цукрову пудру. Добавте ванілі. Ну ви ж купуєте в магазині ванільна глазур, правда ж? Ну так от і ми сьогодні з вами також приготуємо дуже красиву білу смачну ванільну глазур. І тепер виделочкою маємо дещо перемішати, аби, коли почнемо збивати міксером, наша пудра не розлетілася по всій кухні. І тепер увага! Додаємо лимонний сік. Просто відрізаємо половинку лимона і вичавлюємо сік. Тепер починаємо збивати. Вона на очах поступово гусне, робиться білосніжна, і ви розумієте, що цієї глазурі всього лише з одного білка вам вистачить, аби покрити щонайменше 4 паски. Збивати маєте до утворення от таких стійких візерунків. От саме такий малюнок вам скаже, підкаже, що глазур готова. І тепер подивіться, бачите? От такою довгою, тягнучою стрічкою вона спадає з вінчика. Тепер залишається нам прикрасити наші спечені пасочки. Сьогодні я взяла рецепт свій авторський, і в цьому рецепті немає жодного яйця.
Не тому, що дефіцит на яйця, а тому, що мої підписники просили дати рецепт паски без яєць. Тому я і, власне, виконую побажання. Лише скажу, що це повністю моя авторська рецептура пасочки без яйця. Це не проста пасочка з начинкою всередині. В розрізі потім ви побачите. І дуже волога та ароматна. Готується така паска на банановому тісті із згущенкою, яку я, до речі, також готую сама. Кому цікаво, даю посилання. Поки прикрашала паски, я зрозуміла, що цієї глазурі вистачить ще на дві таких же самих. Тож, якщо ви напекли багато пасочок і вам конче треба їх всіх красиво, гарно прикрасити, зробіть, будь ласка, цю помадку, і вона виручить вас в будь-якій ситуації. Одну паску я зробила такими хвильками, а другу просто рівнесенько прикрасила, зверху задекорувала, і ось така краса в мене вийшла. Це моя улюблена глазур, я дуже люблю з нею працювати. Нею, до речі, можна вирівняти будь-які огріхи, адже глазур дуже густа, лягає рівно і потім без проблем висихає. Ось бачите, вона в розрізі яка. Вона дуже-дуже-дуже смачна, дуже волога і дуже насичена, така ароматна. Ну що ж, друзі, бажаю вам щасливого, мирного Великодня. До зустрічі на YouTube-каналі Кухня як Релакс.